Ну, я так розумію, що певні наші колеги, які сидять в цьому залі, без стендапу не можуть. Спочатку був стендап з певним депутатом Київської міської ради, тепер з музикальними інструментами. А я хочу тепер повернутися до господарського порядку денного і навести деякі приклади такого ефективного господарювання. Якщо у когось не вистачає повноважень, то я розповім, де їх взяти. Перше. Не встигли кияни пережити ті 18 мільйонів, які ви повернули до автотранспортного підприємства, нібито на закупівлю запасних частин для автомобілів 2019-2021 року. Як у нас новий тендер. Скажіть мені, будь ласка, відповідно до положень про комунальні підприємства, хто є єдиним суб'єктом подання і призначення директорів таких комунальних підприємств, як Плесо, такого комунального підприємства, як Дирекція з будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва? Навіщо нам 6,5 мільйонів гривень на підсипку піску на пляжах, які закриті в період воєнного стану? Чи не відповідальний за це директор комунального підприємства? Тепер, навіщо нам в травні місяці департамент, 23 травня було проведений тендер, і голова департаменту Ткачук підписав тендер на закупівлю 47 генераторів 18 кіловатних за ціною 395 тисяч гривень. В той самий час на сайті підприємства ЄС, з яким було проведено цей і заключено прямий договір, ті ж самі генератори продаються по 289 тисяч гривень. Тобто 4,7 мільйона гривень знову-таки в нікуди. Комунальне підприємство Дирекція з будівництва шляхових транспортних споруд міста Києва 181 мільйона гривень, які було виділено на Подольсько-Воскресенський міст. І в той самий день 120 мільйонів гривень переведено за нібито оренду техніки. І вже відповідно до експертизи перевищення вартості цієї оренди 104 мільйони гривень. Окремо хочу звернути вашу увагу. Жилянська, 47. Володимир Володимирович, я от звертаюсь, чому немає Віталія Володимировича, бо це питання хотів задати йому особисто. 2021 рік. Історичний будинок Жилянська, 47 внесено до списку Кличка по культурній спадщині. Що змінилося в 2023 році, коли його почали розбирати? Шановні колеги, я підтримую те, що якщо хтось провинився і хтось має провину, він має відповідати і доповідати в цій залі. Давайте тоді на наступний раз покличемо Ткачука, покличемо директора комунального підприємства «Плесо», покличемо директора комунального підприємства
Дайте завершити, да.
Дирекція з будівництва шляхотранспортних споруд міста Києва. І нехай вони доповідають. Може, хтось принесе ще шматочок піску замість барабану. Дякую.
Дякую.